Друзі, трошечки зараз зроблю маленький опис B M W п'ятої серії. Це електричка версія шістдесят, сама потужна. Що мені одразу не сподобалось, дивіться. Тут, в принципі, пластик м'який. Тут плюс-мінус теж. Оце, що це таке? Це ми... Я навіть в Opel такого не бачив. Ну, це, цей елемент, він дуже дешевий. Це то, що ви будете постійно бачити, коли ви будете навіть за кермом їхати. Потім, раніше, отут всередині у нас був хороший ворс такий. Щось кладеш, тепер тут буде все деренчати. Все лежить. Потім, отут у нас накладок не буде тепер. Це повна фігня. Потім цей пластик, він дуже дешевий. Такий прям. Оце теж. Це мені не подобається зовсім. Дотяжок не буде теж. Тобто оце вже навіть як опція недоступний для замовлення елемент. Що можу сказати про передню частину? Вона доволі цікава. Знову ж таки, можливо, в даному вигляді. Але якось, ну, поки це дуже незвично. Потужність тут шістсот сил, вона менша, чим, наприклад, в тій же версії е, ай ікс, наприклад. ай ікс шістдесят, він більш потужний. Потім, що мені ще взагалі страшно не подобається, тепер тут немає ніяких контурних підсвіток ззаді. Так, також мені не подобається, що тут а, немає органайзерів, куди можна щось покласти. Навіть е, банально не обов'язково було щось туди ложити, але це було красиво. Тобто, ну, вигляд він був красивіший. Ось так виглядає задня частина. Ну, вона мені більш цікава, ніж передня. Не знаю, можливо, хтось скаже, що навпаки. Також мені подобається, як падає ось ця лінія. Дуже красиво. Тобто, ну, це седан, але воно м, якесь дає таке, знаєте, розмите відчуття. Диски красиві, питань нема. Потім мені подобається форма ручок, тобто вона не виступає. Відкривати доволі зручно. Потім мені не подобається надпис п'ять. Ну, для чого? Я навпаки не люблю, коли багато шильдів різних. Так, ну що, садимо в машину.
Сидіння теж. Е, тепер такого моменту, як комфортні сидіння, його не буде. Так, зараз у нас нічого не доступне. Машина зараз повністю глуха, німа, тобто не реагує ні на що, тобто відключено. Зацініть, як некрасиво виглядає колонка. Ну що, що це таке? Плюс це дешевий пластик. Тут, тут я не спорю, тут м'яко. Потім по керму. Кермо в загальному красиве. Мені не подобається, чому вони зараз такий, типа, відцентратор ставлять. Ну, типа, це ж не машина якась, типа, а-ля спортивна, тобто це звичайний седан. Е, панель доволі непогано виглядає. Все непогано, але дивіться, багато дешевого пластику, да? Так, зборка хороша, нічого не скрипить, на відміну від нових мерседесів. Ну, питань, в принципі, немає, але от ви сідаєте, і у вас оцей елемент. Тобто, а, взагалі підлокітник зроблений чудово, тобто ти а, тут ставиш собі руку і їдеш собі комфортно. В загальному цікаво, цікаво. Тут м'яко, тут у нас завжди буде залапуватися, але це не критично, можна буде потім це все поправити. Підзарядки для телефонів. Що у нас з бардачком? Він невеликий. Не знаю, яка тут бутилка поміститься, ну, можливо, літрова, можливо, поміститься. Літрушенька. Так. Давайте глянемо. Тут переднє сидіння так капітально подвинуто до задніх пасажирів. І, як ви бачите, все рівно місце є. Для першого, з першого погляду місця хватає і комфортно. Комфортно, я, здається, нормально можу розміститися, навіть коли переднє сидіння так далеко подвинуте назад. Але я ж кажу, мені страшно не подобається, що нема підсвіток контурних. Ну, як таке вони могли допустити, я не знаю.
Також красиво у нас виглядає триколор в стилі М. Ну, єдиним плюсом а, того, що нема дотяжок, двері закриваються легко. Але все-таки, знаєте, оцей ефект, коли ти двері так от легесенько прижимаєш, і вони закриваються, це, це було завжди стильно. Багажник не відкриється, тому що машина обезструмлена, так як тим більше це електромобіль. Такий от він має боковий вигляд. Це, це той стиль, до якого точно треба буде звикнути. Я вам зараз покажу більш просту версію. Ось у нас така ж п'ятірка B M W. Простіша. Простіша. Це теж електромобіль. Бачите, решітка одразу про це вам нагадує. Тобто по цьому елементу ви зможете одразу зрозуміти. Так, у нас це, бачите, це навіть це не зовсім це гібрид. Да, вони ж точно, вони всі будуть тепер гібридами або електромобілями. В цьому випадку у нас сто дев'яносто сім сил. Так, я нічого не розумію, це гібрид чи це не гібрид. Ще решітка від гібрида, але це у нас п'ятсот двадцятий дизель. Ось він буде мати під двісті сил. Давайте ще раз подивимося, як виглядає решітка. Ну да, тут бачите, у нас ці ламелі, вони будуть відкриватися в залежності від того, чи потрібне буде охолодження для автомобіля, або навпаки закриватися, щоб скоріше його обігріти. Тобто ось такий вигляд. Бачите, ніяких затемнених елементів, так як було в попередній B M W, яку я тільки що вам показував. Фари B M W L E D з голубенькими лініями, але це не лазер. Я не впевнений, чи лазер взагалі буде. Цю інформацію треба буде ще перевіряти. Так, дивимося, що в нас тут. Музика Harman. Потім, ну, це, напевно, ви бачили, це простіша музика, чим була на попередній, тому що тут немає колонок. Знову дешевий пластик. Я думаю, що тут має запуститися, по ідеї. Чи ні? Теж не запускається. Ну, да, взагалі не реагує. Панорама тепер отака, тобто люк він не відкривається, єдине, що можна буде шторкою прикрити.
Скло, щоб сонце не заважало їхати. Ну, бачите, багато п'ятірок на стійці. Ззаді п'ятірка. Так от виглядає задня частина. Вихлопа не видно. Десь схований. Ось така от ситуація по п'ятій серії. Що думаєте, ваші враження? З вами був Andriy AutoFura. Це такий коротенький огляд B M W п'ятої серії. Мені вона, в принципі, заходить, але є багато питань до такого автомобіля. Я думаю, що, можливо, в рестайлі вони багато чого змінять, але маємо такий автомобіль від B M W. Всім гарного дня!